Вітаю в ефірі. Програма Актуальна тема. Днями лабораторія акселератор інтернет-речей IOT Hub провела так би випуск, а точніше, демо-дей для своїх резидентів. І там хлопці, чи стартапи розвивалися в IOT Hub, здобували собі інвесторів. І, власне, у нас в гостях представник одного зі стартапів, який залучив найбільшу суму на демо-дні. Це Олександр Мазуркевич, співзасновник стартапа Діджі 24 Це що? Дякую! Це розумний дім, технологія розумного дому. Так, да, все вірно, дому. Да. Олександр Мазуркевич, співзасновник стартапу Діджі 24. Народився 1987 року в Житомирі. З дитинства обожнював точні науки, особливо фізику. І завжди мріяв зробити наукове відкриття. Після школи пішов навчатися в Житомирський державний технологічний університет. Втім, від кар'єри фізика теоретика відмовився. З 2008 року завів свій бізнес, офлайн-онлайн-магазини комп'ютерно-побутової техніки. У 2012 році з'явилася. Ідея створення простого, доступного і зрозумілого розумного будинку, який згодом мав перерости в інтелектуальну систему it платформу діді 24 Влітку 2015 року залишив свій бізнес і зайнявся виключно своїм стартапом. В грудні цього ж року на Demo Day стартап діді 24 отримав раунд інвестицій на суму 75 тисяч доларів. Після чого оцінка компанії склала 300 тисяч. Е, Саш, от скажи, будь ласка, звідки взялася взагалі така ідея? Ну е, таких технологій я так розумію, є кілька напрямків, але тим не менше, ви вирішили відкрити свою. Идея у нас зародилась еще в 2012 году, до того, как это набрало такой какой-то популярности и масштабирование по всему миру. Мы очень долго ее интерпретировали, думали, как же вложить в корпус, как же его так дать клиенту какую-то уникальную возможность. И думали мы так ровно вот до лета 2015 года, пока не познакомились с IT-хабом. В котрому почали розвиватися і прийшли вже к тому, що показали на демо дні готовий именно роутер, не просто гейтвей, і со своїм набором унікальних можливостей. Ну, ну, тобто до ITHB ну, це все було так. Ну, на колінках ви збирали його чи, чи я, ну, а, що нет, ну, Так как у мене був свій бізнес і мой партнер Саша доволі переуспівав в будучи. программистом uh -huh. мы финансировали как бы из своего кармана этот проект у нас были нанятые люди они работали над uh -huh. этим вот но не было энтузиазма и каждый занимался своими делами и поэтому это все затянулось слишком долго на слишком большой срок пока мы просто не решили плюнуть и все с нуля и рискнуть всем и Зрозуміло. І в результаті, от чого ви досягли що на даний момент? От у вас була там собі ідея от, кустарним, і, і своїми коштами ви це все робили. Mm -hmm. Потім iot Hub, і що зараз? А, зараз у нас вже база предзаказів. У нас вже є определенні зв'язки в сфері B2B. Mm -hmm. это і это і застройщики, люди з інших стран, которые ждут уже от нас від перших пілотних версій. Щоб по попитатися продавати у себе в регіонах в Європі, mm -hmm. в странах СНГ, Вот. так що ждем ждемо нашего пи первых пилотных пілотних партій. на конец марта у нас якраз готується. Mm -hmm. Ну про це ще детальніше трошки yeah, поговоримо. Yeah. А, ось як я вже з самого початку сказав, ви залучили на демодні iot хабу найбільшу суму. Mm -hmm. Це здається, 75 п'ять тисяч. Yeah. Хто хто в вас проінвестував? Максим Ребцов займається стрільним бізнесом Greenwood компанія. Тобто, це безпосередньо людина, яка в тому числі зацікавлена? Так, да, да, йому в тому числі цікаво. І яку частку він тоді виборов за таку суму? 25%. Угу. Ну непогано, одначе. Yeah. Добре, ну ось у вас вже є кошти для того, щоб розвиватися. Ну okay. і тепер що далі? Як далі? У вас ви з Айотіхабу випустилися з готовим прототипом, і тепер як? Вот сейчас мы непосредственно и занимаемся разработкой корпуса, уже mm -hmm. в продажном в конечном варианте, mm -hmm. Mm -hmm. разработкой корпуса упаковки, вернее, где это все будет продаваться. И готовимся, проводим ну, большой ряд работ по устранению, по отладке системы, чтобы вот на, на весну, когда у нас будут первые комплекты нашей системы, мы mm -hmm. будем их вручать нашим предзаказчикам. Щоб з системою було как можно менше проблем, щоб вона работала максимально стабільно, і це дало нам можливість в дальнейшем время тратить не на отработку каких багов, каких багів, недочетів, а на усовершенствование, на добавление нових унікальних возможностей в системі. Угу. Тобто це будуть здається, я з твоїм колегою спілкувався. Він казав, нібито 100 екземплярів будуть по Перед замовленням так? Да, да, да. от э, далі удосконалення. І коли вже тоді серійні зразки будуть? Серійне производство планується отримати уже перших тисячу екземплярів в осінню 2016 року. До осені, mm -hmm. mm -hmm. Ну і що тоді далі? От я розумію, що розумний дім не обмежиться mm -hmm. там тими функціями, які є зараз. Як будете розвивати далі? Які вже ідеї? А, ну, наступним нашим етапом запланірованим етап. провести внедрение искусственного интеллекта в систему, так как в системе присутствует очень много датчиков мониторинга, контроля. Это поможет интеллекту, уже будучи осведомленным о вашем образе жизни, mm -hmm. когда приходите, что любите пить, что любите слушать. То есть какой образ жизни вы ведете, система сможет в таком случае под вас подстраиваться и подстраховывать вас в чем-то, если вы где-то что-то забыли, не учли, mm -hmm. спешили, одним словом, и вылетело из головы выключить утюг, например. Mm -hmm. И в том числе, это одна из преимуществ нашей системы, что можно интегрировать вот разные устройства. Это mm -hmm. не только концепция умного дома. Фитнес-трекер, бортовой компьютер вашей машины. Это даст возможность системе определять ваше настроение, ваш алгоритм дня. Как... как проходит по эмоциональной составляющей. Нервничайте спокойно, вы всем удовлетворены, и вечером вам не хватает только, не знаю, пожалуй, расслабиться, <дохнуть> отдохнуть или же снять стресс, и тогда, возможно, система вам предложит сходить на ваше любимое шоу, посетить ваш любимый фильм, которого вы долго ждали, и в соцсетях постили там трейлер, на, ну, к примеру. Угу, То есть угу, это угу. все пример. Ну і у вас вже є напрацювання, які потім ви будете ре реалізовувати. Чи це ще ну так, поки що плани, в яких ви можете себе реалізувати? Є ну, Тут ми більше говоримо о use кейсах, угу. угу. що це може дати чоловіку. Угу. От поки ми себе прогнозуємо, що б це могло дать, в дійсності ми самі з такою интересом э, в уме и, и, наверное, огонь в глазах э, хотим проследить за тем, как искусственный интеллект, э, mm -hmm. мониторя вашу жизнь, будет себя вести. Что он будет предлагать, как он будет понимать э, взаимодействие вот, э, цифрового мира Иран. с живым, с вашим где, где вы, собственно, обитаете. Ну, Это больше даже то, слегка эксперимент, даже такой будет. Цікаво. Ну, я розумію, що таким ідеям місце не тільки в Україні. Ви якось на закордонні майданчики збираєтеся на закордонні ринки виходити. Можливо, залучатимете гроші на кікстартер, Indiegogo, а, Як, да, як да, це конечно. зазвичай буває, так? Плануєте? Да, да. Це вже коли буде? Ну, з Indiegogo, Індія опять-таки, на осінь 16-го року. Uh -huh. возможно, возможно, ближе к новому году. Тобто uh -huh. ну, посмотрим, як пойдет производство наше основне і. в плане развития, ну, есть уже вот как бы реселлер, можно сказать, как его правильно сказать, из B2B-сектора ага. человек, который заинтересован распространять нашу систему в Европе. Вот угу. Мы его считаем нашим угу. первым зарубежным вот таким клиентом. Угу. Вот. Тоже ждет от нас, вот как бы уже опробовать нашу систему, ждет первых экземпляров. Цікаво. Скільки ще вам потрібно інвестицій для того, щоб налагодити от, ну, повністю вже ну, хорошу систему, подати її в маси? Чи вистачить 75 тисяч доларів? Ну, я розумію, що ні, наврядчі. Ну от для планів до осінь цього угу. хватить. А далі дальше... кікстартер Не... і да. да, да. і почможе і, по поїзд інвесторів угу. можливо к венчурним групам. Зрозуміло. Добре, Саше, дякую за розмову. Було цікаво. Я бажаю, аби от ваші плани здійснювалися, оскільки, ну. Ви молоді і творите майбутнє своїми ж руками. Тому удачі вам і нехай DJ24 буде в кожному домі. Спасибо. Дякую. дякую, Ну, З нами був Олександр Мазуркевич. Це співзасновник стартапу DJ24. Це технології розумного будинку. От ми з вами прощаємося до наступного ефіру. Слідкуйте за актуальними темами. До зустрічі.